Слава Ісусу Христу! Як правильно читати Біблію? Що багато людей намагаються читати Біблію, але результату в їхньому житті немає, плоду в їхньому житті немає, пізнання Бога немає. Чому? Тому що вони просто читають Біблію інформативно, тобто як інформацію. Каже: "О, а я чув там десять теорій на те, на це місце писання, там двадцять теорій на те і п'ять теорій на це". Я говорю (даю тобі ручку, листочок): "Тобі Біблія, Слово Боже, вже не треба. На тобі ручку, листочок і пиши свій трактат або свою Біблію. Тобі вже ця Біблія не актуальна, коли в тебе таке розуміння". Тим більше, що Ісус, Він сказав, що хто додасть або хто відніме від, від Слова Божого Біблії, то той буде позбавлений життя вічного. А з цим жартувати не можна. Бог дав нам новий заповіт, і нам потрібно зберегти Його Слово. Тоді цей завіт буде збережено в нашому житті. Якщо у нас на Його Слово десять чи двадцять думок якихось, звісно ж тоді про яке збереження завіту може, можна говорити? Невже Ісус написав нам десять Біблії? Або учні, апостоли дав, дали нам десять Біблій? Звичайно, що ні. Ісус прийшов на землю, Слово Боже прийшло на землю, але Його розіп'яли. Чому? Тому що вони не прийняли Його. А ті, що прийняли Христа, вони пішли за Христом, стали Його учнями. Те, те саме відбувається і зараз. Тобто ми розпинаємо Христа, розпинаємо Його Слово, ми ігноруємо Його Слово, або ми приймаємо Його і слідуємо за Словом Божим. Це дуже важливо. І для того, щоб це зрозуміти, для цього треба нам народитися від Бога, пізнати Бога. Тому що Ісус сказав: "Хто не візьме свій хрест і не слідуватиме за мною, тобто за Словом Божим, не може бути моїм учнем". Господь дає повчання, Він говорить, той, хто має вуха, Він говорить церквам, той, хто має вуха, хай чує, що Дух говорить церкві. Але Духа ти не зможеш чути, поки що ти не народишся згори. Для цього необхідно нам це пізнання. Бо Святий Дух приходить на Слово Боже. Тобто це благодать, це подарунок Божий, це дар Божий. Амінь.